Тому що в нас, якщо співпало дві точки, перше це те, що я люблю, і те, що мені дає гроші, оцих дві точки, вони співпали в одну, я вас вітаю, тоді ви будете і в кайф, і в гроші. Тому що дуже часто гроші – це одна сфера життя, а отримання задоволення від якоїсь діяльності – це зовсім інакша сфера життя. <clears throat> Ну і також під час заробітку грошей задоволення та гроші, я би назвав це так. Якщо ви отримали заробіток, ви отримали гроші, вам потрібно від цього отримати свою долю задоволення. Часто це, ну, жінки в нас, ну, якщо подивитися інтернет, да, то есть, ну, там все, жінка богиня, чоловік має заробити гроші, посипати грошима. Окей, так, але чоловік, він має своє задоволення від грошей отримати. Тому що якщо чоловік, він заробляє гроші, щоб жінку забезпечити, якщо заробляє гроші, дітей забезпечити. Прекрасно. А чоловік де?